Перший симптом будь-якої кишкової інфекції – розлад шлунку. Більшість людей на нього майже не зважає, хоча це може бути початком небезпечної хвороби, навіть холери.
Ми маємо ріст захворюваності всієї групи кишкових захворювань. Якщо за перший квартал дві тисячі десятого року ми з вами говорили, що ми мали зниження, а в цьому році маємо ріст захворюваності. І, звичайно, ріст захворюваності відмічений по всіх інфекційних захворюваннях. Значить, це сальмонельозна інфекція, це шигельоз, чи гастроентероколіти, токсикоінфекції.
Надзвичайно вразливі до кишкових інфекцій діти. Граючись, вони беруть до рота іграшки з підлоги або їдять немиті фрукти.
Граючись з іншими дітьми, граючись з тваринами, просто повернувшись з вулиці, вони в першу чергу повинні помити руки. І е, такі е, навчання е, батьки можуть проводити з дітьми е, в такій досить ненав'язливій ігровій формі, але не забувати це робити кожен день.
Особливо небезпечними влітку є всілякі масові застілля. Саме неправильно приготовлені яйця чи м'ясо найчастіше призводять до отруєнь. Медики радять, аби з весілля не потрапити на лікарняне ліжко, слід ретельно обирати заклад, де пройде святкування, та кухарів, котрі все готуватимуть. Також не можна залишати страви на сонці, адже збудники хвороби розмножуються дуже швидко.
І краще менше страв і менше людей запросити, але зробити так, щоб у них у пам'яті залишилось тільки позитивне, запам'яталося з того весілля. І щоб молодий і молода в інфекцію не потрапили.
При перших симптомах кишкової інфекції слід одразу звернутися за медичною допомогою. Також потрібно прийняти сорбенти, пити велику кількість води та утриматися від їжі.
Голод. Слабе місце, шлунково-кишковий тракт, де є патологічний процес, не можна навантажувати харчами. От. Тому треба е, на вісім, десять, дванадцять годин е, не, нічого не вживати з харчових продуктів, наскільки то можливо. І е, другим постулатом важливим є це дозоване пиття.
Цього року в області кількість кишкових інфекцій та отруєнь збільшилась майже на тридцять відсотків. Найбільше хворіють жителі міст та діти віком до чотирьох років. Але запобігти хворобі, кажуть лікарі, досить легко. Потрібно в першу чергу дотримуватися правил особистої гігієни. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».